Ви за кордоном, але хочете подарувати квартиру чи інше майно в Україні. Це реально? Так, це реально. Розповідаю як. Варіант один. Приїхати в Україну, оформити договір дарування у нотаріуса і все готово. Але якщо ви не плануєте подорож, є план Б. Варіант два. Оформити довіреність за кордоном. Йдете до місцевого нотаріуса і оформите довіреність на представника в Україні. Легалізуєте її або проставляєте апостиль, має значення, в якій країні ви це посвідчували. Надсилаєте довіреність в Україну. Ваш представник оформить договір дарування у нотаріуса на підставі цієї довіреності. Що важливо знати? В довіреності обов'язково має бути зазначено, кому саме ви хочете подарувати це майно. Довіреність, якій не зазначено прізвище, ім'я по батькові обдарованого, є нікчемною. Якщо даруєте не близькому родичу, то обдарований сплачує п'ять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору. Ви маєте це врахувати. Дарування між родичами першого рівня споріднення, батьки, діти, чоловік, дружина без податків. Ось так все працює. Підписуйтесь, щоб знати більше про нерухомість без зайвих складнощів.